Привіт! Вітаю вас із Вознесінням Господнім! І бажаю, щоб Господь почув добрі молитви і побажання і благословив нас усіх. Бо Він, за легендою, побув серед нас на землі, навіть після розп'яття, воскреснув і побув серед людей на землі, а потім вознісся на небо. Тож хай благословляє Він людей на щастя і, головне, одводить біду, одводить геть війну, щоб війни ніколи ніде не було, щоб люди стали мудрішими, щасливішими, добрішими, щоб вони жили в мирі і злагоді, щоб кожна родина пам'ятала взаємоповага, любов, кохання, щирість та перш усього, щоб біда обминала всіх-всіх нас і щоб Господь благословив у цей святковий час. Ось такі мої побажання для вас. Бажаю усмішок щирих, любові великої, кохання чарівного і всього-всього найкращого, щоб ви жили завжди людяними людьми, щоб не робили зла ніколи один одному, щоб прожили ви всі довго й щасливо. Амінь. Отже, ще раз вас з Вознесінням Господнім!